Виявляється, російські шахеди тепер атакують територію не тільки України, а й залітають і там детонують. Зокрема, на території Румунії з'явилася така інформація, що аж туди долетіли російські або ж іранські шахеди. Щоправда, Міністерство оборони Румунії категорично спростовує цю інформацію, каже, що жодних російських безпілотників на їхній території не було. Ну, в принципі, те, що ми вже і раніше бачили, коли була історія з російською ракетою на території Польщі. А от два запитання як до військового експерта. Чи є в Румунії засоби збивати ті шахеди? Тому що ми розуміємо, що ну, ті сили ППО, звісно ж, вони є, очевидно, на території Румунії. Чи готові вони і чи дійсно вони вправні збивати шахеди, ну такі досить невеликі цілі?
Ну, засоб ППО, безумовно, є, тим паче шахеди ми збиваємо в тому числі з допомогою зенітної артилерії. Артилерія там, напевно, є зенітна.
Так, але ми теж пристосувалися не одразу до збиття російських шахедів.
Ну, ми не одразу пристосувалися, але вони у нас летіли в масовому, скажімо так, порядку. А те, що ми кажемо стосовно Румунії, в мене є сумніви, що там росіяни якимось чином мали якісь цілі на території Румунії. Швидше за все, це випадковий заліт був. Тому навряд чи там будуть якісь в довгостроковій перспективі масові нальоти шахедів на Румунію. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, є, вони в змозі, здатні їх збивати. Питання в тому, наскільки це будуть вони робити вправно, але це питання досвіду. На жаль, ми теж не були, на жаль, досвіду, тепер збиваємо їх вправно. Я думаю, що румуни, якщо у них такий досвід буде, чого я б не побажав би насправді, вони так само набудуть подібної вправності.
Тоді про інші дрони, про українські поговоримо. З'явилася інформація від Головного управління розвідки про те, що, виявляється, в грудні 22-го року ми атакували російські військові авіабази Дягілєво і Енгельс, які розташовані за 500 кілометрів від українського кордону, радянськими дронами Ту-141 «Стриж», які були начинені вибухівкою. А що це за дрони? Чи були вони модифіковані? Чи є в нас інформація чи розуміння того, як багато в нас цих дронів може бути?
Це радянські дрони, це фактично безпілотний реактивний літак. Вони мають реактивний двигун, але вони запускаються з такою великою платформою, тобто вони абсолютно не компактні. Ну, власне, вимагати від технології Радянського Союзу 70-х-80-х років якоїсь компактності чи просунутості, я думаю, що немає сенсу жодного. Але на той час це була доволі така просунута річ. Очевидно, вони призначалися для того, щоб фотографувати місцевість. Але там була така, знаєте, аналогова система передачі, тобто там не було можливості передавати їх в режимі реального часу. Зі зрозумілих причин, просто технології не дозволяли на той час цього робити. Просто там були фотоапаратура така, от ще з тих часів. Дрон залітав, фотографував місцевість, повертався, і з цієї фотоапаратури, значить, знімалася, значить, обстановка, яку він там сфотографував. Ясна річ, що Вона могла змінитися, от поки він летить, повертається і так далі.
Поки він летить назад.
Але це була от така система розвідки. Очевидно, просто зняли цю фотоапаратуру, розмістили замість неї вибухівку і таким чином пристосували цей дрон для от, така, знаєте, саморобна ракета. Я чув про подібні повідомлення, про те, що таким чином у нас такі дрони модифікуються, цілком можливо. Тим паче, що в них якраз дальність, вона співставна. Тобто, якщо він полетить в один кінець, це якраз буде 1000 кілометрів.
Ну і примітно, що це було в грудні минулого року, повідомили нам про це зараз, тобто через, ну, фактично 10 вже майже місяців. Ну і ми розуміємо, що ми ще багато цікавого дізнаємося про бавовни в Криму і на території Росії згодом. Щодо подій на фронті, до офіційних повідомлень Генштабу, Сили оборони України протягом минулого тижня відвоювали ще 3 квадратних кілометри під Бахмутом Донецької області, збільшивши загальну звільнену площу до 47 квадратних метрів. Мають певні успіхи у районі Кліщіївки. Чи взагалі варто нам зараз намагатися зрозуміти там 4-3 квадратних кілометри за тиждень – це багато чи мало, чи такі порівняння вони взагалі є недоречними?
Порівняння недоречні, ми весь час хочемо порівнювати це з Харковом. Ну, от, але це недоречно абсолютно, тому що якраз під Кліщіївку, це ми маємо Бахмут, Бахмутський напрямок, там суттєва, скажімо так, протидія з боку ворога. Вони не хочуть здавати Кліщіївку, тому що вони знають, що цей населений пункт, він має важливе значення, і якщо наші повністю там звільнять цю територію, то, ну, будуть проблеми у них, в тому числі з точки зору оточення Бахмуту, з точки зору того, що взагалі там у них фронт може посипатись на тому напрямку, тому вони тримають цей фронт і намагаються туди перекидати підкріплення. Ну і дуже важко там йде бій, ну, просування там доволі важке. Та буквально так само з метрами обраховується, і зараз ми не можемо казати про те, що Кліщіївка під чимось контролем знаходиться. Тому все саме так там і відбувається. Так само там і ситуація така сама і на півдні, особливо в районі Роботиного, в районі Вербового, далі Новопрокопівка. Тобто там зараз тривають бої, йдуть бої за Вербове, йдуть бої за Новопрокопівку, тобто там теж ситуація, як кажуть, досягає кульмінації. Ну, але там динаміка на нашу користь. Динаміка на нашу користь, і будемо сподіватися, що в найближчі дні ми будемо звідти отримувати хороші новини.
Ще ми знаємо, що, Денисе, буквально днями це станеться. Український парк бойових вертольотів, як зазначає «Українська правда», скоро поповниться нам за рахунок російського Мі-8. Цю спецоперацію ми побачили, багато відматеріалів. А з іншого боку, звати його Кузьмінов, таке в нього прізвище, пілот цього гелікоптера. Ну, окей, інтерв'ю навіть дав в футболці з українським тризубом, так красиво, цікаво це виглядало.
Закликає нібито наслідувати його приклад. От взяли і зробили, знаєте. Але з іншого боку, от як охарактеризуєте ці події і скільки ще в нас може з'явитися таких гвинтокрилів, як ви думаєте?
Це була складна спецоперація, тому важко розраховувати на те, що таких операцій буде багато.
От. Я саме тому так і питаю, тому що на складність хотів би заакцентувати всієї цієї історії взагалі.
Це треба було людину переконати, це треба було розробити шляхи, це треба було організувати таким чином, щоб його родина була в безпеці. Це було підігнати такий час, щоб цей гелікоптер був, скажімо так, в операційному стані, щоб його можна було перегнати і тут, значить, його взяти. Це складна операція, я не думаю, що буде десятки. Тут питання в пропагандистському сенсі виглядає. Тобто, от, якщо там до нього дослухаються ті люди, які ще, значить, коливаються і не розуміють, яким там далі поводитись, то тоді може бути більше таких спеціалістів, які будуть переходити на наш бік. Але ж не обов'язково вони будуть переходити на бік саме таким чином. Вони можуть там перейти в полі, там, якось домовитись, там, вийти на наших представників і домовитись щодо переходу, там, передачі, здачі в полон і так далі. Тут питання інформаційно-пропагандистське, виховне, можливо.
І дійсно, що був прецедент, і далі, можливо, буде легше такі випадки, такі історії рухатися.
Ну, легше не буде, тому що тут ще людину треба знайти, щоб вона погодилась.
Так, але коли є вже успішний прецедент, і цим можна теж апелювати, ну, хіба це, ну, хоча б трошки не полегшує роботу.
Ну, прецедент завжди трошки полегшує, але наскільки він полегшує, то інше питання. От уявіть собі, він може бути проти Путіна 10 разів.
Деякі заголовки в певних ефірах, якщо ми цю тему вже зачепили, деякі заголовки в певних ефірах і в телеграм-каналах там рясніло навіть повідомленнями днями, що реально багато хто дезертирує серед складу російської армії, реально там навіть такі процеси вже почали відбуватися. Ви в це вірите все?
Ну, це не дезертирство, якщо ми зараз про це кажемо, про цього вертолітника, це перехід на наш бік. Дезертирство – це покинути позицію.
Окей, тоді якщо йшлось про фронт.
Абсолютно цілком вірю, я в це. <clears throat> Достатня кількість дезертирів, це пояснюється іншими причинами. Уявіть собі руського Ванька, значить, десь з російської глибинки, який не має роботи, має проблеми, значить, з кредитами, там, з боргами і таке інше. Тут у нього є рекламний щит, де кажуть, що, шановні друзі, російською мовою, звісно, переходьте, значить, будь ласка, укладайте контракт зі Збройними силами Російської Федерації, вам відразу 200 тисяч платиться за те, що ви уклали цей контракт, а потім десь ви будете служити в Білгородській області, охороняти склад із речовим майном або з їжею, і за це будете отримувати 200 тисяч на місяць. Ну чому б не піти? Відразу вирішиться купа запитань, там, можна там з боргами розрахуватися, там, щось купити, ремонт в хаті зробити, ну, принаймні, ну це ж, да.
А по факту опиняються вони.
По факту вони опиняються десь тут, під Роботино чи під Бахмутом. І мало того, що опиняються під Бахмутом, вони ще й гроші не отримують. Дуже багато прикладів, коли вони не отримують гроші, І не виконуються фінансові зобов'язання. І ба більше вони не виконуються, там комусь кінцівки відривало поруч з ним, значить, разом з цим. Немає забезпечення, там є повідомлення про те, що вони там голодують, немає, значить, в них продовольчого забезпечення, з медичним забезпеченням проблеми, м'ясні штурми і таке інше. Ну, нащо воно йому треба? Він дезертирував. Ну, тобто, нормальна реакція людини.
І це тільки одна з історій підстав, наскільки я розумію, ви прорахували, так?
Ну, це одна з основних підстав.
Причин.
Одна з основних підстав і причин, тому що ми чудово розуміємо, що жодної ідеології немає, є лише намагання зробити гроші і зробити їх максимально легко і максимально спокійно. Тому вони і клюють на ці, значить, повідомлення і обіцянки про те, що нічого не буде, там третя лінія вам щонайменше і все. А ніхто ж нікого не питає. Тобто, якщо потрібно в бій, то кинуть в бій і кинуть без найменшої підготовки.
Угу.
І на таких умовах він, як кажуть, не підписувався, він буде тікати.
І коли ви говорили про фронт, давайте трішки ще поговоримо про важливий момент, про який нам стало відомо, і нам офіційно, це на рівні оперативного командування «Південь» говорилось, вас просто в студії не було. Але ми часто піднімаємо з вами цю тему, зокрема, того, що Російська Федерація все ж таки накопичує ракетний і не тільки ресурс для продовження от тих ударів, які відбувались минулоріч восени території України. От, ясно, що вже деякі приклади і кроки щодо боротьби з постачанням електроніки і комплектуючих для виготовлення та там через руки кумів, сватів, братів, я так скажу, та, ми вже бачили, і якісь процеси відбуваються, та все ж вони їх роблять. Наскільки цей ресурс може бути великим?
Ну, я теж казав, мабуть, неодноразово ми цю тему піднімали і зачіпали 3-5 ракет на добу різних номенклатур. Тобто Іскандер, там, Х-101, Х-555, це все загалом 5.
Місяць 150.
Ну, обраховуєте, тобто приблизно там, може, там, десь 3, десь 5, десь всередину.
Ну, плюс-мінус, приблизно. Угу.
Ну, давайте рахувати в середньому 4.
Угу.
4 на добу.
Угу.
Ну, тобто 120 виходить.
Угу.
На місяць всіх номенклатур. Кілька днів тому вони відстріляли 28. Тобто це десь тижневий запас, 10 днів тиждень, так приблизно вони відстріляли по території України. Чи будуть в подальшому обстріли нашої території взимку? Я думаю, що будуть.
Ну, вже всі про це сказали, і енергетики кажуть так само.
Всі про це кажуть. Тобто треба підняти всі наші акумулятори, павербанки, зарядні станції, хто зміг їх купити, значить, перевірити дієздатність і підготувати до зимового сезону. Але чи буде вони такими масовими, як воно було того року? На мій погляд, ні. Тому що такого запасу вже немає. Якщо вони 120 ракет могли вистрілити за один раз восени минулого року, а потім ще раз повторити, то такого вже не буде. Тобто буде такі обстріли, знаєте, там 30 ракет, 40 ракет.
Ну і система ППО в Україні вже значно краща, ніж минулого року.
Так, безумовно, безумовно.
Ну, а ми є свідками процесу, коли, знаєте, вже нам офіційно кажуть, що там безпілотники чи які прилітають і злітають з території Російської Федерації, може з'являться якісь чарівні ПЗРК, знаєте.
Ну, теоретично з ПЗРК, і практично, чому теоретично? І практично може бути з ПЗРК безпілотник. Тут питання в тому, чи зможе ПЗРК упіймати тепловий маркер.
Тобто безпілотник – це така ціль, а для ПЗРК важливо, він же наводиться по інфракрасному діапазону, по тепловій мітці. Якщо теплова мітка недостатня, то тоді він просто не спіймає ціль. Таке питання.
Я ж просто не про безпілотники говорив, а літаки, які <laughs> злітають там на болотах.
Ну,
Фантазер трішки, так? Хотілося б, розумієте?
хотілося б.
Там.
Пане Денисе, до фронту хочу повернутися. Зараз останнім часом так само в медіа часто лунає населений пункт Токмак. І я чула експертну думку, що якщо вдасться звільнити Токмак, то все це фактично означає невідворотність звільнення і Бердянська, і Мелітополя. А от тільки пояснення я не почула, чому так, чим так важливий Токмак для нас?
Ну, Токмак він важливий. Дивіться, ми кожного разу кажемо про те, що 60-й Мелітополь, то все розсипається. Тому що він там, значить, це важливий транспортний хаб, і дійсно там заходять і дороги, і на Крим, і з Криму, і залізниці, і так далі. Якщо ми беремо Токмак, і бажано, що беремо Пологи, звільняємо ці населені пункти, то якщо подивитися на карту залізниць, ну, от, то ми переконаємося в тому, що це фактично буде ефект Мелітополя. Тобто ми перекриваємо залізничний шлях оцього сухопутного коридору в Крим. Ми його перекриваємо. Тобто, якщо Мелітополь, якщо Токмак, якщо Пологи. Це треба подивитися на карту залізниці для того, щоб
Пологи, воно південніше розташовано, ніж Токмак.
Токмак південніше.
Ага.
Та, Токмак південніше. Пологи трішки так.
Трошки на одну годину.
Вище.
Та, якщо дивитися на карту.
На одну годину.
Ну, розширюється.
Ну, так.
Що смішно, цими вихідними, та, як там вмятина, <laughs> як в пропагандистських ЗМІ.
Вмятина, да. От якщо ви подивитесь на карту залізниць, ви переконаєтесь в тому, що от, якщо звільнити Пологи і Токмак, то таким чином переривається частина залізниці, яка з'єднує територію Російської Федерації з окупованим Кримом.
Ай. Ну і що там вже прострілюється, і як може прострілюватися, інша історія взагалі.
Так, далі у них залишається траса приморська, яка йде, рокадна, яка йде по узбережжю Азовського моря вздовж нього. Це траса Маріуполь, Мелітополь, повз Бердянська і далі на Крим.
Угу.
Це буде автомобільна частина цього коридору.
Угу.
Для чого перервати, це треба вже просуватися до узбережжя Азовського моря ближче. Тому Токмак та Пологи – це от значний буде успіх, який буде означати, що ми зможемо перервати залізничне сполучення між територією Російської Федерації і окупованим Кримом. Стосовно Токмака, тобто, за непідтвердженими даними, вони неофіційні. От, там відбувається ситуація, або вже відбулася, або готується до того, щоб відбутися, що, значить, будуть втікати ФСБшники, представники, значить, Слідственного комітету, місцеві колаборанти, всі ті, хто співробітничали з російською окупаційною владою.
Готуються тікати. Чи вже...
Або готуються, або вже втікають, або вже втекли, скажімо так. Виразимося в британському стилі, може бути таке, що вони будуть втікати. І так само вони будуть за собою забрати документи і так далі. Тобто вони будуть втікати в окупований Крим. Тобто паніка там потихеньку
Поки можуть, треба так казати,
Це
поки може.
Денис.
позитивна новина.